Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Провалля-пастку по вулиці Котляревського обіцяють почати ремонтувати наступного тижня. У Полтаві в останню путь провели загиблих воїнів Дмитра Юденка та Валерія Сосновського. 23 службових собаки Полтавського кінологічного центру поліції допомагають правоохоронцям шукати наркотики, вибухівку та зниклих людей. Вже третя жертва ями пастки по вулиці Котляревського у центрі Полтави. Авто, яке втрапило у неї учора по обіді, цього разу забирав евакуатор. Зараз місце позначене попереджувальною огорожею. Коли у міськраді пообіцяли відремонтувати це провалля, дивіться у сюжеті.
3-0 на користь провалля. У центрі Полтави на вулиці Котляревського у яму посеред дороги за останні 2 тижні потрапило вже три авто. Останнє з них 10 травня діставали вже за допомогою евакуатора. Власник «Шкоди» не на камеру повідомив, що написав заяву до поліції і буде вимагати через суд повернути йому кошти за ремонт автомобіля. Інші два водія, зазначили патрульні, до поліції не зверталися.
Всього вчора надійшов один виклик на лінію 102. Відповідно, патрульні виїхали, оформили всі адмінматеріали і зараз на розгляді.
Юристи наголошують, згідно з законом України про дорожній рух, водії мають право на відшкодування збитків у таких ситуаціях.
Водієві після того, як він зафіксував належним чином, власне кажучи, цю вибоїну чи відкритий люк, чи іншу перешкоду, яка стала причиною, власне кажучи, пошкодження транспортного засобу, то в такому разі йому доречно, але не обов'язково звернутися з письмовою претензією до балансоутримувача дороги, де надати документи, які підтверджують вартість ремонтних робіт, завданої шкоди, тобто і відповідно попрохати в добровільному порядку відшкодувати завдані збитки.
У Полтавській міській раді про провалля у центрі міста, зазначає ТВО міського голови Андрій Карпов, знають.
Я вчора зв'язався з керівником, з Попенко, побачивши теж в телеграм-каналах цю інформацію, попросив, щоб огородили, і треба перевірити, чи вони виконали це. Найближчим часом буде ремонтуватися там дорожнє покриття.
В управлінні житлово-комунального господарства нам повідомили, провалля таки обгородили, готуються до його ремонту.
На початку слідуючого тижня. Хіра огородили вже так, щоб ніхто не в'їхав. Там просто підготовчі роботи треба провести.
За інформацією патрульної поліції Полтавщини, інспектори відділу безпеки дорожнього руху завершили перевірку готовності доріг області до літнього сезону. В результаті виявили аж 841 тисячу метрів квадратних вибоїн, ям та просідань.
Вже майже 2 тижні на дистанційці. Заступниця директора департаменту економіки і інвестицій виконкому Полтавської міськради Влада Співак з 1 травня працює онлайн. Відповідне розпорядження, за словами тимчасово виконуючого обов'язки міського голови Полтави Андрія Карпова, він підписав на прохання посадовиці. Влада Співак працюватиме із дому до закінчення воєнного стану. Це поки що єдиний випадок у міськвиконкомі, коли заступниці керівника управління дозволено працювати онлайн. Згідно з законом, такий формат роботи у воєнний час допускається, прокоментував Андрій Карпов.
Вона теж працює в міській раді, вона не як депутат писала, як працівник міської ради. Будемо розглядати кожен випадок окремо.
Сама ж Влада Співак своє прохання про дистанційку пояснює так.
Наші вороги тероризують нас, відкрили 5 кримінальних справ, стежать, не дають працювати, погрожують вбивством, поливають брудом, змовними статтями на телеграм-каналах, розголошують місце проживання. Я хочу служити Полтаві і полтавцям далі, працювати на місто. Ми багато зробили за ці місяці для Полтави, тому попросила таку форму роботи.
Служба безпеки України викрила на Полтавщині осіб, які постачали до Російської Федерації спецобладнання для виробництва зенітно-ракетних комплексів С-300. До організації причетні, зокрема, керівник місцевого підприємства-виробника алмазного інструменту та його спільник, який має підконтрольний бізнес на території Російської Федерації. Їх підозрюють у налагодженні механізму прихованого переправлення продукції, яка використовується підприємствами військово-промислового комплексу країни-агресора. У результаті комплексних заходів співробітники СБУ запобігли вивезенню до Росії нової партії товару у кількості понад 100 одиниць, зазначила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
За версією слідства, для реалізації оборудки ділки відправляли товар своєму спільнику в одну з країн Південного Кавказу. Звідти він переправлявся до підконтрольної комерційної структури в РФ. Під час проведення обшуків у виробничих та офісних приміщеннях ділків було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність, а також печатки підконтрольних комерційних структур Російської Федерації, які здійснювали реалізацію продукції. Крім того, було знайдено бойові патрони до автомата Калашникова. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, це колабораційна діяльність, а директору підприємства за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
І сьогодні у Полтаві попрощалися із двома полеглими воїнами – Дмитром Юденком та Валерієм Сосновським. Наші земляки загинули на Донеччині 6 травня. Уся площа біля Свято-Успенського кафедрального собору була заповнена людьми, які прийшли провести героїв в останню путь. Були серед них і мої колеги.
У Полтаві біля Свято-Успенського собору 11 травня людно прощалися з полеглими воїнами Дмитром Юденком та Валерієм Сосновським.
Особливо боляче дивитися на рідних і близьких, які особливо відчувають втрату, цей біль. Але пам'ятаючи цих героїв, які віддали своє життя, ми повинні продовжувати змінювати нашу Україну.
37-річний боєць, молодший сержант Дмитро Юденко поліг 6 травня поблизу Бахмуту Донецької області під час виконання бойового завдання. Він був командиром машини 3-ї окремої штурмової бригади, жив у Полтаві, боронив рідну країну і до повномасштабного вторгнення, був учасником АТО. У героя залишилися дружина та донька. Зі словами скорботи та глибокої шани згадують полеглого друзі, знайомі та побратими.
Дмитро завжди був чесним, справедливим, у нього дуже тонке відчуття справедливості. Він був хорошим сім'янином, я знаю його добре, дружину, донечку. Він розповідав колись, що у нього в АТО загинув брат, і він потім пішов захищати Україну ще коли була антитерористична операція. А коли розпочалася вже повномасштабна війна, він теж вважав своїм обов'язком бути там на передовій.
Що я можу сказати про Дмитра? Ну, я знав його ще з Майдана. Він такий був самий настоящий ярий українець. Він розумів, до чого це все йде війна, і ця війна вже продовжується майже 600 років. Українці почали вже це розуміти, що самий лютий ворог – це московити, які намагаються унічтожити Київську Русь вже 6 десятків років. Ну, він, звісно, жалко наших хлопців, дуже жалко, дуже жалко багатьох.
Дмитро завжди залишиться в моїй пам'яті як мужній чоловік, гарний воїн, чудовий сім'янин, вірний побратим. Він завжди приходив на допомогу у потрібний час, він був дуже розумний, намагався якомога більше людей навчити навичкам, які допомагали їм виживати і здобувати нашу спільну перемогу.
Це таке, знаєте, відчуття, що Ти втрачаєш дуже близьку і рідну людину, тому що Дмитра знало все місто. Він створив і очолив молодіжну організацію «Ворозкол». Він працював з молоддю дуже багато. Саме патріотичне виховання молоді.
Солдат Валерій Сосновський, з яким також прощалися сьогодні, народився 9 травня 1989 року. Загинув за 3 дні до свого 34-го дня народження. Поліг боєць 6 травня поблизу Георгіївки Покровського району, що на Донеччині. Був водієм 3-го стрілецького відділення 116-ї бригади ТРО. Поховали захисників у Полтаві на Затуринському кладовищі.
Продовжуємо випуск. Одні шукають наркотики та вибухівку, інші затримують порушників. Йдеться не лише про працівників поліції, а й про їх помічників – службових собак. Від початку цього року на Полтавщині за їх допомогою було, зокрема, перевірено 200 об'єктів на замінування. Як займаються із чотирилапими правозахисниками у кінологічному центрі, бачила Іванна Дімова.
Stehen. Platz. Sitz. Hier.
Це Сенді, службова вівчарка кінологічного центру Нацполіції Полтавщини. У свої 2 роки вона розуміє команди українською, німецькою і навіть без слів. Усього в Полтавському кінологічному центрі 23 службових собаки. Переважно це німецькі та бельгійські вівчарки, адже саме ця порода є найбільш витривалою для роботи в поліції, каже інспектор-кінолог Альона Сумченко.
Службових собак ми починаємо дресирувати приблизно з 6 місяців від їхнього народження. Німецькі вівчарки, ну, як показує практика, статистика, вони являються самими розумними, самими контактними. У нас є спеціальні собаки і є собаки по пошуку. Пошук – це різні крадіжки, пошук людей, пошук речей, угон автомобіля, пошук людей. Також спеціальні собаки, такі як оця, це пошук наркотичних речовин, вибухових речовин, зброї, пошук трупів.
Пошук наркотиків – одне з основних завдань цих чотирилапих, каже інспектор-кінолог Єлизавета Дубина. Та розвінчує міф про те, що собакам нібито під час навчання дають наркотичні засоби у їжу.
Нам видає Певний заклад, це імітатор. Там близько 9 десь запахів, тобто це той самий порошок, наприклад, але він пахне як конопля, або ж там амфетамін, кокаїн, все воно підписано, і собака тоді нюхає. Просто це імітатор.
Так само за допомогою імітаторів запаху собаки шукають і вибухові речовини.
Це у нас імітатор пластида вибухової речовини та кусочок м'яча. Для цього додається, тому що собака краще шукає. Ми її тоді ховаємо.
Коли ж собака виявила потрібну знахідку, не розриває і не розгризає її, а лише сідає поруч, даючи знак кінологу. Займаються з собаками інструктори по декілька годин на день. Окрім тренувального майданчика, з тваринами виїжджають і на інші локації.
Це можуть бути військові частини, це може бути якісь автовокзали, автостанції, вокзали залізничні. Ну, просто ми договарюємося і тоді приїжджаємо, тому що для собак одна локація – це дуже мало. Вона так не навчиться, тоді не соціалізується, щоб десь шукати в інших місцевостях.
Від початку цього року на Полтавщині за допомогою собак з кінологічного центру поліції було виявлено 4,5 кілограми наркотичних речовин, 4 одиниці зброї, 200 набоїв та було перевірено 200 об'єктів на замінування.
У Кременчуці дві людини загинуло унаслідок обвалу будівлі. Сталося це 11 травня близько 10 ранку на території колишнього підприємства по вулиці Заводській. Про це повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Обставини загибелі людей з'ясовують слідчі.
Коли прибула слідчо-оперативна група і ДСНС, дістали з-під завалів тіло чоловіка та жінку. Попередньо відомо, що це місцевий чоловік 36 років та жінка понад 40 років. Наразі встановлюємо їх особу. Відповідно, зі слів свідків, було встановлено також те, що вони займалися розборами території, доставали цеглу. Відповідно від отриманих травм померли на місці. На даний час попередня кваліфікація, це стаття 115 частина 1 Кримінального кодексу з приміткою «нещасний випадок».
А 10 травня у селі Кибинці Миргородського району 64-річна місцева мешканка облила бензином та підпалила свою 67-річну знайому. Остання отримала опіки обличчя, руки та тіла. За попередньою інформацією слідства, між ними виник конфлікт, унаслідок якого і сталася трагедія, повідомляють на сайті Головного управління Нацполіції Полтавщини. З місця події потерпілу з опіками медики госпіталізували до Миргородської лікарні. Зі слів лікарів, стан здоров'я жінки середньої тяжкості. Наразі 64-річна фігурантка дає покази слідчим. Обставини та мотиви злочину з'ясовуються.
На Полтавщині облаштовують шелтери, у яких проживають внутрішньо переміщені особи. Так, у Чутівській та Карлівській громадах за допомогою громадської організації «Наша справа Полтавщина» та американського фонду «Джем» встановили вже понад 80 сучасних вікон. Більше про це у нашому сюжеті.
У селі Новофедорівка Чутівської громади облаштовують шелтер для внутрішньопереміщених осіб. Наразі тут встановили 12 нових вікон. На початку повномасштабного вторгнення тут мешкало близько 30 людей з Харкова та Харківської області.
Це було декілька сімей, люди були різного віку. До нас приїжджала організація «Наша справа Полтавщина» і також американський фонд «Джем». Ми до них зверталися за різними питаннями. Одне із останніх це було у нас вікна. Допомогли нам встаткувати і зробити нашу будівлю більш теплою і більш комфортною для людей, які проживають в нашій оселі.
Тут проживає декілька сімей, які познайомилися безпосередньо в бомбосховищі. Тобто це не ті люди, які знали один одного ще до війни, але які вимушено стали близькими, скажімо так, один з одним. І це показує нашу єдність, нашу жагу до життя, до перемоги. Завдяки нашому донатору фонду, американському фонду «Джем» і безпосередньо Майклу Капоне, який висловив особисте бажання встановлювати в шелтерах Полтавщини вікна для того, щоб людям було більш комфортніше проживати.
Допомагає громадська організація «Наша справа Полтавщина» і Чутівському будинку культури. Завдяки її сприянню сюди придбали пральну та швейну машинки й оновили костюмерну. Особливо цьому радіє костюмер Наталія Бондар, яка переїхала сюди з Харкова.
Нам дуже треба швейне обладнання, тому що треба на кожен концерт також ремонтувати або виготовляти нові костюми. Тому швейна машина, яку нам подарували, вона дуже доречна. Місце в мене тепер дуже зручне, просторе.
Ще однією громадою, де встановлюють вікна у шелтерах для переселенців, є Карлівська. Усього тут зареєстровано близько 4 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
В перші дні було дуже важко, люди спали на підлозі. Ми почали звертатися до благодійних організацій, міжнародних організацій і поступово все-таки зробили тут ремонт. Остання допомога була від міжнародної організації американської «Джем», яка нам встановила 75 вікон. Далі ми Карлівською міською радою виділяємо кошти для того, щоб доробити ці всі ремонти. То наш шелтер розрахований на одночасне проживання десь близько 100 людей.
Ще один шелтер, яким опікується Джем та «Наша справа Полтавщина», знаходиться у Нових Санжарах.
А у Полтаві презентували проєкт Олени Зеленської «Довідник безбар'єрності». Кожна область отримує лише один його друкований екземпляр. У Полтаві з цим виданням можна ознайомитися в обласній бібліотеці імені Котляревського. Про що, власне, цей проєкт і про кого, розкажуть мої колеги.
Розроблений унікальний довідник, який насправді має стати букварем для суспільства, як ми вже живемо, не будемо жити, а вже живемо. Як ми навчилися і навчимо інших працювати у сегменті знищення бар'єрів.
У Полтаві презентували проєкт першої леді Олени Зеленської «Довідник безбар'єрності». Це такий собі гід із коректного спілкування, у якому зафіксовані нові норми безбар'єрної мови.
Раніше у всіх безбар'єрність вона асоціювалася з тим, що це якась перешкода фізична, але зараз ми повинні це розширити, що в частності зазначено в цьому довіднику, це і освітянська, і медична можливість. Такий довідник – це про емпатію, про взаємодопомогу, про розуміння і, звичайно, про рівні можливості, що дуже важливо в наш час.
Для людей з інвалідністю життя не має бути квестом. Вийти з квартири, спуститися сходами. Сьогодні я вважаю, що є такий прорив на державному рівні у свідомості громадян, що люди з інвалідністю, вони можуть реалізуватися творчо, вони працюють в бізнесі, вони в політиці, вони разом з усіма.
Тема безбар'єрності актуальною була завжди, а під час війни потреба у її розумінні й поширенні зросла, зазначає перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
З початком широкомасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю, на жаль, збільшилась, тому треба враховувати їх вимоги, враховувати норми державних будівельних норм при організації простору. Немає значення, чи це медична установа, чи це державний орган. Треба враховувати вимоги цих людей.
Доступний довідник як в електронному, так і в друкованому форматі. Кожна область отримує лише один його екземпляр. У Полтаві з цим виданням можна ознайомитися в обласній бібліотеці імені Котляревського.
Це був останній матеріал нашого випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.